Ще з самого ранку дев'ятнадцятого січня у Благовіщенському храмі нашого міста розпочалося урочисте богослужіння. Хрещення Господнє або Йордан має свої традиції святкування на Красноградщині. Зазвичай цього дня жителі міста цілими родинами приходять до храму, де з молитвою звертаються до Господа, аби дав кожному міцного здоров'я, добра і простив гріхи. Після урочистого богослужіння в храмі розпочався молебен і свячення води на подвір'ї церкви. В цей час люди вже зайняли свої місця на алеї довкола храму, запалили свічки й стали очікувати найголовнішого дійства – освячення води.
Я і мої батьки християни. І всі вони, всі ми дотримуємося християнських традицій. І кожен рік в цей, на це свято набираємо водичку і приходимо, святимо її. Потім освячуємо приміщення, п'ємо цю водичку. Вона вважається цілющою.
Вже кілька років поспіль у Краснограді існує традиція освячення вод річки Берестової. От і цього разу священнослужителі та парафіяни зібралися біля тихоплинних вод річки. Не обійшлося цього разу і без традиційного купання у крижаній купелі. Сміливці моржі не злякалися холоду і залюбки з головою пірнали у воду.
На крещение купаюсь первый раз, э, в, в этом ничего страшного нету. Э, Всем советую попробовать, э, не пожалеете.
До святкування Йордану долучилися і місцеві козаки. Вони розпалили вогнище біля Берестової і готували на них куліш та юшку. Ароматними стравами залюбки пригощали всіх бажаючих.
Ми, козаки Красноградського куріння, займаємося вже цим третій рік, варимо куліш, кашу, юшку. І обов'язково цими, цими стравами пригощаємо наших жителів, красноградців. Вітаємо всіх красноградців зі святом.
Вважається, що вода на Йордан набуває цілющих властивостей і зберігається протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин.